Всім привіт! У цьому відео розглянемо, як створити панелі звуку. Перша панель задає потрібний нам процент звуку від 0 до 100. Ось така от панель 0, 25, 50, 75, 100%. Давайте на половинку дамо звук, а тепер збільшимо до 100. А інша панель більш класична. За її допомогою ми можемо включати звук, виключати звук повністю або регулювати, як нам потрібно. Ось ми виключили звук, включили, зменшили гучність, збільшили гучність. Ви запитаєте, навіщо ця панель зі звуком? Є пульти з малою кількістю кнопок, і коли з них ще дві або три кнопки займають кнопки звуку, то зручності користування таким пультом воно не додає. Куди краще перепрограмувати ці кнопки на більш потрібні для нас, наприклад, мультимедійні, або виклику меню TV Quick Action, або програму, назначити туди програму. Не рекомендую на такі кнопки назначати зразу програму або меню TV Quick Action. Краще продемонструю. В мене зараз ось такий от пульт. На кнопці «Добавити звуку» в мене кнопка Page Plus, а на кнопці «Відняти звуку» в мене кнопка Page Minus, а на кнопці «Виключити звук» в мене кнопка, мультимедійна кнопка Play Пауза. Виключимо звук. За допомогою кнопки Page Plus, двойного нажимання кнопки Page Plus, я відкриваю YouTube. Але в самому YouTube я за допомогою кнопки Page Plus ставлю вподобайки. А за допомогою кнопки «Виключити звук» я ставлю на паузу або знімаю з неї. Давайте перейдемо ще в TVMate. Поставимо на паузу і на кнопці Page Plus в мене відкриті групи, де я можу собі вибрати, який канал хочу дивитися. Бо новачки на ось таких от пультах вішають сюди запуск програми або запуск меню, а краще назначити сюди одну з цих кнопок і собі мати або паузу, або ще всякі отакі назначені кнопки, як в мене були вподобайки, або вон відкрити групи. А вже на двійне натискання на цю кнопку буде вам відкривати вашу любиму програму. А довге натискання на цю кнопку буде відкривати отаке меню tvquickactions, де ви зможете вибрати декілька програм. Щоб створити таку панель звуку, нам потрібні будуть дві програми Power Shortcuts і tvquickactions. Вони є досить недорогими, 35 гривень і там 30 гривень. Обов'язково рекомендую їх придбати. Коли ми встановили ці додатки, то нам потрібно дати їм спеціальні дозвола. Переходимо в додатки, в настройки, налаштування, потім в додатки. Переходимо в самий низ, спеціальний доступ додатка і шукаємо показати поверх додатків. І даємо доступ нашій програмі. Це перший дозвіл, а другий дозвіл в нас знаходиться в параметри пристрою. Йдемо в самий низ в спеціальні можливості. І також надаємо нашим програмам спеціальний дозвіл. Щоб тут було увімкнено. Відкриваємо програму tvquickactions. Переходимо і створюємо нову панель. Меню панелі і створити панель. В мене вже є створена, то я вибираю її. Даємо їй назву, яку ми хочемо, потім вибираємо іконку, яка нам подобається, і переходимо в дію. Переходимо до кнопки вверх. Далі переходимо до ярлики і додатки. В ярликах і додатках ми вибираємо Power Shortcuts. Переходимо далі в швидкі налаштування, переходимо в об'єкт і в об'єкті вибираємо задати рівень гучності. І ось тут ми можемо задавати рівень гучності від нуля, потім нам треба буде створити четвірку, вісьмерку, дванадцятку і п'ятнадцятку. Зараз ми створюємо 0. Ось тут ми можемо перевірити. От, задали рівень гучності 0. Давайте ще я виберу вісьмерку. Нажму. Задали рівень гучності 8. Але нам потрібен 0.
Переходимо далі. Жмемо на галочку. Тут видаляємо. Вибираємо іконку. Іконки ви зможете знайти внизу під відео. Або на форумі, залежить, де ви дивитесь. Зараз хвильку. У мене знаходиться ось по такому шляху. І іконка 0. І зберігаємо. І у вас вийде ось така от. 0, задати рівень гучності 0. І ви маєте створити ще ось такі. Задати гучність на четверку, вісьмерку, 15 і на 12. Коли ви їх створили, то в нас в менюшці ми вибирали на кнопку вверх. В мене задати гучність на 12. Вліво це вимкнути гучність. В мене тут має бути якраз наша нова створена задати гучність на 0. Задати рівень гучності на 0. Тут має бути вісьмерка, 12 і вправо, верніше тут четвірка, бо 12 в нас зверху. І вправо в нас має бути 15. Коли ми створили цю панельку, то ми її можемо назначити. Давайте ми її назначимо. Кнопки дії. Ні, в мене в панельках воно. Так, і давайте я продемонструю, що в нас вийшло. А в нас вийшла ось така от панелька, де ми задаємо 0 гучність, потім четверка, вісьмерка, 12, 15. І давайте покажу, як створити іншу панель. Класична панель звуку. Переходимо в tvquickactions, створюємо панель.
Даємо їй відповідну назву, вибираємо іконку, дію, переходимо в дію. В дії вибираємо кнопку вверх, ярлики і додатки. Переходимо в Power Shortcuts, швидкі налаштування, об'єкт. І тут вибираємо збільшити гучність. Продемонструємо. Ось нас збільшує гучність. Давайте збільшимо її пару раз. Інший ярлик, який нам потрібен буде створити, це зменшити гучність. Це отут вибрати зменшити гучність. Потім нам ще буде потрібно два ярлика на задати рівень гучності. Перший — це задати рівень гучності на 0. Ось 0. Рівень гучності на 0. І задати рівень гучності на 15. Давайте я виберу збільшити гучність. Далі вибираємо назву. Ну тут не важливо, бо воно не буде. Ми будемо орієнтуватися не по цій назві, а по іконці. Вибираємо іконку. От, вимкнути, збільшити, зменшити і максимальний звук. Це в нас буде збільшити звук. Успішно і зберігаємо. І в нас от мають бути такі іконки створені: збільшити звук, зменшити звук, вимкнути гучність, максимальна гучність. І в цій панельці, коли ми виберемо, наприклад, збільшити гучність, так, зараз тут вліво це вимкнути, посерединці це вибираємо кнопку не встановлено, щоб в нас нічого не було. Потім поясню для чого. На вниз зменшити гучність, а на максимальність, верніше мені не треба, а направо максимальна гучність. Мені ще треба поміняти, щоб ви розуміли, чому тут не так. Я зараз поміняю, зменшити гучність.
І назначаємо на ту кнопку цю панельку, на яку ми хочемо. Ось в нас вийде така панелька. Але дивіться, якщо вимкнути звук і вимкнути звук на максимум, от ми вимкнули, все правильно, то коли ми додаємо, в нас ця панелька весь час пропадає. Нам потрібно зробити, щоб ця панелька при добавленні звуку не пропадала. Давайте, це можна зробити макросом. На кнопці вверх в цій панельці ми вибираємо, створюємо макроси. Макрос. От в мене є створений. Збільшити гучність. Давайте я редагувати, а ви створюєте новий на макрос. Робите йому збільшити гучність назву, потім вибираєте йому іконку і що там має бути. В мене ярлик збільшити гучність, той, що ми вибирали, а другий це відкрити от нашу цю панельку гучності. І що це вийде для нас? От зараз я назначу збільшити гучність і на кнопку вниз назначу макрос зменшити гучність. І тепер продемонструю. Коли ми нажимаємо наверх на збільшити гучність, а в нас на максимум, то я на кнопці вниз продемонструю. От ми нажали, і в нас появилася назад ця панелька. Знов нажали, і появилася панелька. І так ми вибираємо ту гучність, яка нам потрібна, і кнопкою ОК ми підтверджуємо. Але тут є один баг. Через те, що панель появляється не зразу, а ми швидко переключаємо гучність, ми встигаємо до появності панелі натиснути кнопку вверх чи вниз. Автор додатку tvquickactions знає про цей баг, обіцяв пофіксити, але так як я один про це просив, то черговість цього багу не на часі. Якщо буде багато прохань, то він швидше нас послухає і виправиться. Продемонструю цей баг. Ось я ще швидко зменшував звук і перейшов один раз нижче. А тепер швидко буду додавати звук. Ось ви бачили, що я перейшов на один раз вище. Дякую за перегляд. Це буде Україна, ми переможемо.